Є перша. Окей, в нас теж щось є. Є. Є ще один. Поки відчіплялися, здається, була покльовка. Є. <laughs> шістнадцятий. Окей. Щось в мене є, щось хороше. Анкіо. двадцять два. Всім салют, у мене тут намалювався новий аверсаріо, Дієго. І він побачив відео, як ми з Юрою батлили, і теж захотів побатлити, порибачити. У нас трошки змінились правила, у нас сьогодні окунь за одне очко, щука за п'ять, голаваль за десять і форель за двадцять. А хто зловить баса, то взагалі зразу виграє автоматом. Окей, ми розкладаємося і починаємо. Салют. Починаємо. Дієго стартує зразу з тяжкої резини. З вісім грам, а я хочу побавитись маленькими вагами. А, і вітер трошки в, в Торболі. Торболи у нас столиця віндсерфінгу. Відповідно, вітру тут завжди дуже багато. Окей, міняю місце, тому що тут щось навіть і не пахне нічим. Є перша. Зразу висилаємо фотку Дієго. Окей, пішов. Напишемо йому один нуль. Окей. Звільнимо цього парубка. І давайте попробуємо ще. Ми пішли в відрив. Давайте відпустимо цього малючка.
О, Дієго! Скажу Дієго, чи він бачив результат. Hai visto messaggi? due a zero siamo. О, чуть не впав. Є! А! А! Ось вам і офсет. Ось вам і офсет. Є. Є щось, є щось, є щось. І пручається так гарно. І знов злітає, блядь. Eh, si slamato di nuovo, cazzo. No, ma più grandi di quelli che ho preso prima. А, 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 у нас Дієго розмочує рахунок. два один. Треба ставити щось, щось з відкритим гачком. Дайте я поміняюся швиденько. Був такий от, і два сходи з нього було. Окей, у нас вже рахунок два два. Дієго от там стояв, показав мені тільки що рукою, як він викидав окуня. І це вже, це вже не весело. Окей, в нас теж щось є. Щось хороше. Нормальний окуневич, тільки б не зійшов. Ух! Дієго! Ось такий от нам заходить. Ми його ловили, ловили і на кінець зловили. Ось такий от гарний майже бас. Окей. У нас, у нас три два. Я вирвався тільки що там хорошим окунем вперед. три два. три два. Не знаю, чи ви бачите, там Дієго вже виводить. три три, верніше. А! Зривається мені. Зривається мені окунь знов. Не встигає я засікти його. Беруть майже під ногами.
Три-три? Чотири. В нього четвертий. У мене знов, у мене знов, бляха, нема зацепу. У мене знов якийсь... А в нього четвертий. Бляха-муха. І кльов почався дикий просто. Подивимося, які в нього за розміром окунята. Eh, perché con l'ancoretta non ti si slamano.
No, ma quello ha mangiato proprio tutto.
Я, від... я доганяю Дієго чотири чотири. Ah! Cazzarola come si slamano. Guarda, coda non c'è più. Я не знаю чесно, чи ви побачили, то чи ні, може дванадцять, дванадцять п'ять у нас була дика роздача, і це буде прикол, якщо я не нажав на камеру. Це буде просто, це буде просто сум, безмежний сум, якщо я не нажав на, на камеру, щоб записати це, це все на відео. Просто дикий кльов був. І вийшло нам реалізувати. Я зараз подивлюсь, чи я записав це відео, чи ні. Є. Є ще один. Хороше. Гарно виходить. Тридічі! Тринадцятий друг Оушена. Вони десь з глибини виходять, тому що вони всі якісь такі. Altro.
Dieci, dieci.
Allora siamo a tredici sei.
nove,
У нас тринадцять шість.
cinque, cinque.
Е? No, sei. Окей, міняю я рачка, тому що цей вже трошки у нас поюзаний. А я Дієго зловив сьомого. тринадцять сім. Треба, треба його знищувати морально.
А я. Поставив я твістера, тому що він ловить на, на вертушку, на оберталку. Можливо, відізветься окунь на твістер. Не люблю я твістера. Я недавно тільки вийшло мені їх розловити. Донедавна взагалі мені не вийшло щось на них ловити. Знаєте, як є, коли не віриш в приманку, навіть не віриш, не хочеться на неї ловити. От таке в мене було з твістерами. Була атака. А, була двійна атака, подвійна атака перед самим берегом. Манджавано! Не знаю, звідки він йшов, але взяв перед берегом. Взяв перед самим берегом. Дієго, quattordicesimo. Sulla griglia. чотирнадцятий. Окей, йдемо далі. Окей. Давайте так, по берегу. Окей, у нас такий от айкон, сомік від флагмана, двохдюймовий, на трьохграмовій чебурашці. Давайте послухаємо ним, може відкриють. Окей. Був тільки що ударчик маленький. Окей, йдемо далі. Стараємося не впасти в воду. О, як камінь захитався. Кинемо звідси. Знесло мені приманку просто.
Окей, є щось. Дієго! Quindici! Quindici! Ось такий залітає нам п'ятнадцятий. Окей, ми продовжуємо. Щойно зняли п'ятнадцятого. І пробуємо. Може буде і шістнадцятий. Був. Був ударчик, думаю, у нас вже нема хвостика. Беруть в основному біля берегу. Ні, хвостик у нас ще на місці і приманка ніби не стягнута. Зацеп. Не хочеться як перев'язуватись. Що зробиш? Окей, ніби відчепилися. Поки відчіплялися, здається, була покльовка. Є! <laughs> шістнадцятий. Sedicesimo o diciassettesimo? Diciassette? No, sedici. Eh? Allora? Окей, це у нас сімнадцятий.
Ora proprio
Eh? Vai di là. Ti mando foto casomai. Ti raggiungo. Я туди, Дієго, а ми хочемо ще раз спробувати тут. Ну, кльов дикий, я ще такого кльову давно не бачив. І в основному беруть майже під самим берегом. Даємо приманці чуть-чуть опуститися. Працює деколи навіть і рівномірка. От. Може трошки швидше.
Взяв під берегом. От під берегом беруть, реально під самим берегом. Навіть кидати не хочу зараз далеко, пробую тупо вести рівноміркою такою трошки пришвидшеною під берегом. І є. І є у нас вісімнадцятий. Давайте скоро фотку Дієгові зробимо. вісімнадцятий. Є. дев'ятнадцятий. Дієго, фотографія. дев'ятнадцятий. Відпускаємо нашого дев'ятнадцятого. Остання проводка з цього місця. Все, йдемо за Дієго. Окей.
Hai visto?
Щось в мене є, щось хороше. А він забагрився, бляха.
Guarda, un varo.
Забагрився, зато здавався хорошим. Він двадцятий мій. А я, як він взяв. Шкода мені його. Двадцятий. Вентезімо. Є. Вентуно. Двадцять перший. Дієго взяв. Виводить.
Anch'io. двадцять два десять. двадцять два десять. У нас батл ще триває. А, є. двадцять три. двадцять три. Окей, викинемо того пацана. Назад його, втопимо його. Окей, на тому і закінчиться наше сьогоднішнє відео. Наловили ми трошки окуня. Ti è piaciuto, Дієго?
Ottimo.
Я думаю, вам сподобалось. Ставимо пальці вверх. Підписуємося на канал. Чао-чао.
Ciao.